У відборі до чемпіонату Європи дві тисячі восьмого року Україна потрапила у справжню групу смерті. Нашими суперниками були діючий чемпіон світу Італія, срібні призери останнього мундіалю Франція, міцна бойова Шотландія, давні знайомі команди Литва та Грузія, а також відвертий аутсайдер команда Фарерських островів. У синьо-жовтій команді після чемпіонату світу мало що змінилося. Фактично той самий склад, той самий Олег Блохін у якості головного тренера і навіть футбольна форма та сама, грали у комплекті з чемпіонату світу. Щоправда, у цьому відборі грали і у синіх футболках. Першим суперником була Грузія, яку очолював доволі відомий на той час німецький спеціаліст Клаус Топмьоллер. Це була важка гра, але на тридцять першій хвилині Гусєв скинув на Ткаченко, той подав у штрафний майданчик, а Шевченко головою відправив м'яч у дев'ятку. Капітан готувався святкувати своє тридцятиріччя, але й досі запалював на футбольному полі. Однак вже через шість хвилин Шота Арвеладзе зрівняв рахунок. Далі гірше. У другому таймі Деметрадзе явно виконував передачу зі штрафного, але м'яча так ніхто не торкнувся. Шовковський зреагував занадто пізно – один два на користь Грузії. На щастя, українські вболівальники не встигли злякатися, як Шевченко пробив зі своєї точки, а Ротань трошки підправив головою. Нічия два два. У нашої команди було достатньо часу, щоб вирвати перемогу, і українські футболісти не підвели. За десять хвилин до кінця гри Андрій Русол замкнув головою подачу з кутового три два. Вимучена перемога збірної України на старті кваліфікації. У другому турі нашу команду очікував виїзд в Італію на матч проти чемпіонів світу. Італійці розпочали невдало, нічия з Литвою та поразка у грі з Францією. Це не була команда Марчелло Ліппі, це був колектив Роберто Донадоні. І українці розпочали чудово. На початку гри Гусєв мав нагоду відкрити рахунок, але Буфон зіграв надійно. Найбільше проблем нашому захисту доставляв Лука Тоні, але у першому таймі наша команда мало чим поступалася італійцям. У другому таймі Тимощук перевірив реакцію Буфона, голкіпер впорався. Потім Калініченко спробував зробити те саме, але голкіпер італійців грав надійно. Матч для сквадри Адзурри врятував Лука Тоні. Боротися з кремезним нападником було важко. Так Русол не встиг за форвардом і притримав його за руку. Суддя призначив пенальті, а Массімо Оддо його реалізував один нуль. А потім Лука Тоні знову втік від захисників, отримав прекрасну передачу і вколотив м'яч в сітку два нуль. Італія перемагає, а Блохін причиною поразки називає індивідуальну майстерність футболістів. Остання гра у дві тисячі шостому році відбулась у Києві. В столиці приймали Шотландію. Британці розпочали з трьох перемог, у тому числі над Францією. Тому Блохін перед матчем назвав саме шотландців фаворитами у матчі.
Гра була непростою і відзначалась шаленою боротьбою. Найкращий момент у першому таймі змарнував Андрій Воронін, Крейга Гордона йому пробити не вдалося. Однак це вдалося Олександру Кучеру у другому таймі. Шевченко розіграв стандарт, м'яч відлетів до Олександра, який пробив точно. Відверто кажучи, шотландці провалили гру. Перевага України у другому таймі була беззаперечною, а наприкінці гри Андрій Шевченко заробив пенальті, який сам і реалізував – два нуль. Україна перемагає і продовжує боротьбу за вихід на чемпіонат Європи. У четвертій грі від команди очікували не менше трьох пунктів у залікову таблицю. Матч з Фарерськими островами тривожив тільки погодою та поганою якістю поля. Навіть відсутність Шевченка не могла служити причиною втрати очок. І українці перемогли. Єзерський на двадцять першій хвилині відкрив рахунок, а на п'ятдесят восьмій хвилині Гусєв встановив остаточний результат – нуль два на користь України. Далі Україна мала грати з Литвою вдома. Одеські вболівальники забезпечили палку підтримку команді. Українці створили кілька моментів у першому таймі, особливо старався Воронін, який грав у рідному місті, але забити не вдавалося. Однак вже на початку другого тайму після прекрасної передачі Калініченко Гусєв головою відправив м'яч в сітку один нуль. Україна впевнено довела гру до перемоги і несподівано очолила турнірну таблицю. У квітні дві тисячі сьомого українського вболівальника очікувала інша приємна новина. Проведення чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року здобула спільна заявка України та Польщі.
Pologne-Ukraine.
Це означало, що на Євро ми точно зіграємо, як мінімум у дві тисячі дванадцятому році. Ось тоді і закінчилась наша світла полоса. Це була остання приємна новина для українського вболівальника. Україна у наступному турі грала на виїзді з Францією. Після травми не зміг відновитися Андрій Шевченко, тому українці виходили на поле стадіону Стад де Франс без свого лідера. Якщо у першому таймі Україна вибігала в атаки і в цілому грала на рівних, то у другому таймі французи значно додали. Спочатку Анелька ледь не поклав м'яч у кут воріт, а потім рі пропонувати. Команду Блохіна вивчили і не очікували від неї жодних несподіванок.
Да елки-палки, я же вам говорю, что после забитого гола уже все, уже тяги нет. Мотор, это знаете, как Мерседес побежал, а за ним Запорожец бежит. Мы не готовы еще обыгрывать Францию, мы хотим фантастику, обыгрывать Францию во Франции, ну извините.
Наступна гра була з Грузією на виїзді. Матч також був цікавим протистоянням між колишніми одноклубниками Андрія Шевченка та Кахі Каладзе. Наші футболісти чудово розпочали, Шилаєва забули на дальній штанзі, і Олег замкнув передачу з кутового нуль один.
У першому таймі також запам'ятався удар Назаренка. У другій половині обидві команди мали кілька прекрасних нагод відзначитись, але забити не вдавалось. В цілому матч повільно котився до перемоги України. Однак наприкінці гри після передачі Деметрадзе Давід Сірадзе головою відправив м'яч у сітку. один один. Україна знову втрачає очки, а Блохін після гри помітно нервує.
А? Так вы же оцениваете. Чем мне оценивать? Вы же оцениваете. То, что видите, пишите, что я должен оценивать. Нет мотивации, лучше скажите мне, не приезжайте в сборную. Лучше мальчиков буду брать. Так я понимаю, если я поставлю Кращенко или Гладкова или Чигринского, и они сделают ошибку, так они же молодые. А у меня играет полкоманды, которая играла на чемпионате мира. Ну это ж ни в какие рамки не влазит.
Від матчу з Італією сподівалися, якщо не на три пункти, то хоча б на один. Італійці не змогли привезти у Київ Луку Тоні, Марко Матерацці, Дженнаро Гаттузо, але все одно склад сквадри Адзурри був мало не на голову сильніший за українську збірну. Однак Україна вийшла на гру дуже мотивованою. Вже на четвертій хвилині Шевченко влучив у поперечину. Трохи пізніше капітан потужним ударом ледь не пробив Буфона, але голкіпер врятував італійців. А потім спрацювало давнє футбольне правило: якщо не забиваєш ти, забивають тобі. Після ідеальної передачі Пірло Ді Натале відправив м'яч у сітку. У другому таймі українці не падали духом, створили кілька небезпечних моментів, а на сімдесят першій хвилині Шевченко таки зрівняв рахунок. Однак ненадовго. Воронін втратив м'яч, італійці перейшли у швидку контратаку, вивели Ді Натале сам на сам з Шовковським, і Антоніо вже остаточно поховав всі надії українців на Євро дві тисячі вісім. один два перемога збірної Італії. У синьо-жовтої команди і так вистачало проблем, але до них додався ще і конфлікт між Вороніним і Блохіним. Тренер прямо звинуватив Андрія у пропущеному голі. Воронін готовий був покинути поле, заспокоював гравця Андрій Баль.
Ну, потому что я принял такое решение. Воронин вообще не тренировался в последнее время. Воронин имеет три килограмма лишнего веса. Но он привез гол в наши ворота.
Наступне запитання.
Второе, то поведение Воронина, которое он устроил, вы меня извините, это пускай он в Ливерпуле. Я, национальная сборная, не позволю, как главный тренер, чтобы игрок разговаривал с главным тренером в таком тоне.
Ну, я не люблю, когда меня делают постоянно виноватым в каких-то моментах. Я уже, мне не двадцать лет, чтобы меня постоянно опускали, лучше тогда вообще не вызывать.
Однак вже у матчі з шотландцями Воронін вийде на поле. Всі розуміли, що шанси пробитися на Євро втрачені, тому гра з британцями розглядалася скоріше як можливість врятувати репутацію та авторитет гравців і головного тренера.
У Шотландії тепло зустріли наших футболістів з традиційним підняттям фанатами картатих своїх кілтів.
Сколько я играл в футбол, и сколько был тренером, впервые такое видел. Ну, может, это в Шотландии принято так.
Матч видався провальним. Вже на десятій хвилині гри українці поступалися нуль два. Спочатку Кенні Міллер виграв боротьбу у Олександра Кучера і відправив м'яч в сітку, а потім Лі Маккалок дальнім точним ударом подвоїв рахунок. Шевченко у середині тайму відіграв один гол, але останнє слово було за шотландцями. Після жахливої помилки на фланзі українці втратили м'яч, який одразу був доставлений Джеймсу Макфадену, який поставив крапку. три один перемога британців.
То, что меняться майками, ну, извините, э, я бы, наверное, сказал бы так: возьмите эти майки, напишите счет и повесьте у себя дома, и чтоб не забывайте, на память.
Всю злість українські футболісти вилили на скромну команду з Фарерських островів. Однак вболівальники цю гру проігнорували. Всього вісім тисяч глядачів прийшли на ен ес ка «Олімпійський» у день матчу. Ключовими стали останні п'ять хвилин у першому таймі, коли українці відзначились тричі. Калініченко обіграв двох гравців і відправив м'яч в сітку. Потім Гусєв скористався помилкою захисника і подвоїв рахунок. А наприкінці тайму Гусєв добив м'яч після дальнього удару Тимощука. На початку другого тайму Калініченко замкнув передачу Олексія Гая і зробив рахунок чотири нуль. А крапку у матчі поставив Андрій Воробей. Калініченко п'яткою зіграв на Несмачного, захисник зробив передачу в центр штрафної, де боротьбу за м'яч виграв гравець на той час Дніпра Андрій Воробей. п'ять нуль, впевнена перемога збірної України. Однак на гру з Литвою мотивації не вистачило. Відчувалось, що команда просто дограє кваліфікаційний відбір, тренерський штаб опустив руки, відставка вже по факту була оголошена, і ці останні матчі вже нікому не були цікаві. Жахлива гра в обороні стала наслідком першого голу литовців, забив Мантас Савенас на сорок першій хвилині. А всередині другого тайму після чергового провалу в обороні Данілявічу закинув м'яч за спину п'ятого. два нуль Україна поступається Литві. Остання гра з Францією вдома нічого не вирішувала для обох команд. Українські вболівальники були ображені на свою команду, тому навіть на гру з віце-чемпіоном світу прийшло всього п'ятнадцять тисяч глядачів. Українці непогано розпочали. Воронін вже на чотирнадцятій хвилині відкрив рахунок ударом за меж штрафного майданчику. Однак Україна вела у рахунку недовго. Все розпочалось з помилки Ващука і дуже невдалого виносу. Французи підхопили м'яч, провели контратаку і Тьєррі Анрі зрівняв рахунок. Ще до кінця першого тайму Франція вийшла вперед. Після нехитрої комбінації Гову вийшов на ударну позицію і відправив м'яч у сітку.
Українцям вдалося врятуватися від поразки. На початку другого тайму Шевченко зрівняв рахунок. Гра так і закінчилася. Нічия два два. Це був останній матч у відбірковому етапі до Євро дві тисячі вісім. Результати відбору на ваших екранах. Що стало причиною такого провалу? По-перше, надзвичайно важка група, але і гра нашої команди лишала бажати кращого. Жахливі помилки в обороні, низька реалізація моментів, а також дуже коротка лавка запасних. Гравців рівня збірної країни на деяких позиціях просто не вистачало. З тактичної точки зору Україна не показала нічого нового. Гра команди Блохіна була для суперників простою і зрозумілою. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші відео. Без ваших підписок цей канал не буде розвиватися і якість контенту залишиться на тому ж рівні. Дякую за увагу. Побачимось!